Елегантність і неповторність в деталях. Жінка має бути неповторна. Ось такі чудові рукавички ручної роботи можна створити, і вони стануть гарним подарунком на Різдво чи Новий рік. Вони зв'язані з натуральної стовідсоткової вовни, теплі, комфортні. А тепер можна їх оздобити вишивкою і бісером. І у нас виходять незвичайні три де рукавички. Вони такі теплі, комфортні, гарні. Вони повертають нас в дитинство. Зараз приміряю. Вау! Доступні до замовлення. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. А ці, ці рукавички готовляться до відправки. Щасливого Нового року, щасливого Різдва, мирного неба і всіх земних гараздів!